Біля Кропивницької міськради зібралися асистенти вчителів та батьки, які виховують дітей з інклюзією. Це діти, які потребують додаткової підтримки під час навчання. Таких у місті 90. Зібрались 10 людей. Алла Черниш – асистентка вчителя. Розповіла, її строковий договір закінчується 31 серпня.
Зі мною його там не продовжують. Але є дитина, з якою я працюю вже 2 роки. Вона залишається в школу, ніде не переїздить, не змінює школу, а вона залишається взагалі без нікого. Навчання продовжують дітей, ну, з ООП є, але забирають права цих дітей, не беруть асистентів, звільняють масово причому. Але за законом таким діткам потрібна підтримка.
Мама дев'ятикласника з інвалідністю Ольга Топор каже, її дитина займається з асистентом вчителя 4 роки. З 1 вересня у цій послузі їм відмовляють.
Моїй дитині передбачено години, корекційні години і в класі асистент вчителя. В цьому році нам сказали, що, враховуючи те, що батьки класу проголосували за дистанційне навчання всього класу, асистент вчителя не потрібні його послуги. На що було подане питання, що вже 2,5 навчальних роки було дистанційне навчання і дівчата працювали.
Наталія Камишаленко – асистентка вчителя в школі, де навчається син Ольги Топор.
Якщо я бачу, що Тарас чересчур збуджений і мені потрібна допомога, тому я пишу потім, телефоную або пишу мамі, щоб вона допомогла. Далі, коли закінчуються уроки, я під час уроку бачу по Тарасовим очам, що він зрозумів, чого він не розуміє, що він запам'ятав, чого не запам'ятав. Після уроку, так як це дистанційка, я прошу Тараса сфотографувати зошит і прислати мені, перевірити, що він там робив. Потім ми з ним, я передивляюся, що він зробив, що не доробив, і я під час уроку собі записую, де Тарас вилетів, як я говорю, з уроку. Якщо це фізика, хімія, я звертаюся по допомогу до вчителя, вчитель роз'яснює мені, а потім я пояснюю Тарасові.
Чи будуть цьогоріч в школах асистенти вчителів, вийшла пояснити начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо дітки навчаються очно, то ніяких питань щодо призначення асистента вчителя немає, тобто це стандартна ситуація, цей вчитель призначається в залежності від висновку, який дають інклюзивно-ресурсні центри. Що стосується, якщо діти навчаються на дистанційному навчанні і відкривається інклюзивний клас, то ми будемо ще спілкуватися з претендентами на асистента вчителів, тому що, як раніше, організовувати цей процес Значить, не буде можливості. Комісія засідала на тому тижні, ще ми ніяких управлінських рішень з цього приводу не приймали.
Каже, рішення буде до 1 вересня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.